Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло, і ось цю пісню, яка тільки що лунала в нашому етері, присвячую всім друзям нашим, які поруч, які не поруч, справжнім і несправжнім, тим, хто далеко, і тим, хто з нами зовсім поруч безпосередньо. Що ж, ми в етері Радіо Накипіло, ми в неспішному ранку. Ви можете чути нас, ви чуєте нас на частоті дев'яносто два і два у Харкові, в Балаклії на частоті дев'яносто п'ять, Близнюки чують нас на частоті сто сім і п'ять, Вовчанськ сто і два еф ем. І також ви чуєте нас в Лозовій, Мерефі, Люботині, Золочеві, Богодухові, Деркачах, Новій Водолазі та інших містечках нашої області. І як і всі наші ведучі Радіо Накипіло і вся наша команда, ми мріємо про те, що наше покриття ширитиметься Харківщиною, що в кожному куточку ви будете нас чути. А поки що є застосунки Радіоплеєр та Радіоклаб, а також застосунок Радіо Накипіло. І ще є сайт, через який ви теж можете чути нас по всьому світові радіо крапка накипіло крапка юа. Долучайтеся, будь ласка, будь-яким зручним для вас способом. Ми завжди вам раді. І настав час представити мою другу сьогоднішню гостю, сьогоднішнього ранішнього етеру, неспішного раночку, Марина Єрмолаєва, ветеринарна лікарка, яка приходить до нас регулярно раз на місяць. І ми говоримо з нею якраз про ветеринарію, про те, що нас цікавить, про те, про що, можливо, ви не знаєте. А ми, оскільки маємо різноманітний бекграунд, я колишня редакторка програми про тварин, Марина ветеринарна лікарка, тож нам є про що розказати, є чим з вами поділитися. Доброго раночку.
Доброго раночку, Наталко. Доброго раночку, друзі.
Що ж, ми сьогодні говоримо про гризунів і не зовсім про гризунів. Ось така в нас тема, і почнемо, мабуть, з розвінчання міфів про гризунчиків, тому що весь інформаційний простір повний насправді помилок, на жаль. Ми досі е, маємо майже в кожному мультику і в кожній дитячій книжці, які розказують щось про мишей, що вони що люблять сир. Розкажи, будь ласка, що не так з сиром?
Дякую, Наталко, за цю ідею з приводу розвінчання міфів. Сир насправді не можна гризунам, вперше за все щурам, тому що він жирний, як і всім тваринкам ліпше його не давати. І взагалі гризуни їдять зерно, <laughs> тому це не є їх основою раціону.
Угу. Ну, от навіть британські вчені, <laughs> які ретельно досліджували мишачий раціон, вони з'ясували, що в реальності гризуни віддають дійсно перевагу чомусь, що багате на цукор, наприклад, там зерно, фрукти і так далі, але точно не сири.
Так, погоджуюсь.
От, тому, якщо ви любите сири, то купуйте їх собі, а гризунчикам не треба. Ще є такий міф, те, що щур може їсти все підряд. От ми тільки що сказали, що щура не треба годувати, домашнього щура. Звертаємо вашу увагу, ті, хто щури, які живуть на волі, ми інколи не знаємо навіть, що вони їдять. А от ті, які живуть у нас в хаті, в наших помешканнях, то що, що годувати, чим давати?
А, ну, насправді щури дійсно є всіядні, але е, треба рахувати те, що це наш домашній улюбленець, і наша з вами основна задача, щоб він прожив з нами довго. Е, тобто е, головне у довгому житті – це правильне харчування. У, у людей так само ж. Е, повторюю, що основне, основний раціон – це зерно. Також можна давати варене м'ясо, можна давати яйця, ну, тобто якийсь білок, можна сир давати, ну, тобто творожок, не сир, сир класичний, а творожок.
Угу, угу, угу.
Ну, ось так. І поменше солодкого можна давати фрукти, але не кожен день і не багато. Перш за все, наша з вами задача, щоб тваринка прожила довго.
Ну, тим паче, що насправді гризуни, вони не так довго живуть, у них достатньо коротке життя, це теж треба усвідомлювати, тому що середній вік вашого пацючка буде приблизно два з половиною роки.
Два з половиною-три роки, так, так.
От, тому а, треба це враховувати перед тим, як ви збираєтеся завести тваринку, щоб це не стало для вас якоюсь несподіванкою, трагедією. От, а, і треба враховувати, що оскільки вже таке вже коротке в них життя, то слід його наповнити прекрасно, щоб він не хворів.
Згодна.
От, а, ага, ну і добре, давай тепер поговоримо. О, мені тут повідомляють, до речі, друзі, що у нас відбій повітряної тривоги, тож можемо розслабитися, піти заварити собі чайочок, заварити собі кавуськи. От, і слухати неспішний ранок про гризунів сьогодні. Говоримо зараз з ветеринарною лікаркою Мариною Єрмолаєвою. І, власне, хочемо вам повідомити, що якщо ви збираєтеся завести собі кроля, то ви маєте знати, що він насправді не гризун.
Так, це також міф. Багато хто вважає, що кролі – це гризуни.
Та також годують їх зерном. Але, друзі, кроль – це травоядна тварина. Вона не гризун, а це взагалі інший підряд тварин, зайцеподібні. Ось, і вони дуже ну, такі інші тварини у порівнянні там, з тими самими щурами. Кроль по інтелекту, як кіт, як собака, вони дуже круто привчаються до вільного життя у квартирі, вони привчаються ходити у туалет на горшочок, вони розуміють мову власника, вони впізнають власника і також страждають, коли власник кудись їде, коли власник приділяє мало, замало уваги. Тобто, коли кроль живе у клітці, ну, це у порівнянні як і кішка б жила у клітці.
Угу.
І кролі живуть довго, вони і вісім, і десять років живуть, і навіть у нас був кроль дванадцять років прожив, а ми його оперували у дев'ять, видаляли йому нирку навіть, <laughs> ну, тобто ось так.
Угу. Угу. Тобто, так от, бачите, ми всі думаємо, що завести кролика і посадити його в якусь велику клітку, а насправді клітка має бути, ну, просто для того, щоб про всяк випадок, як то кажуть. А так можна тримати цю тваринку на вільному вигулі, так само, як ви тримаєте в хаті котика чи вашого песика. Є ще така штука, що гризунам не треба давати свіжих овочів, свіжих фруктів, воно має бути трішечки підв'ялене.
Так, є така думка. Давайте я ще скажу, що є травоядні гризуни, це шиншили, це морські свинки і це білки дего. А є гризуни, як щур, як хом'як, які харчуються зерном. Щуру та хом'ячку можна давати і овочі, і фрукти, і зерно, це їх нормальний раціон, ну і білки, навіть е, тваринного походження білки.
Ну так, якийсь шматочок курятини вареної буде їм нормально.
А, так, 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 це для них окей, так. А, але що стосується морських свинок, там і тих самих кролів, вони повинні харчуватися травою, це травоядна тварина.
Угу.
Дійсно, там до трьох років тому їм не можна було давати свіжої зелені, але зараз їм можна давати.
Угу.
Завдяки британським вченим вже <laughs> доказано, Що їм можна, навіть треба їсти траву. Я акцентую ваше,
Увагу.
вашу увагу, так, <laughs> sorry, що це не овочі і не фрукти, а саме трава, зелень, і це є десь половина від їх раціону, а друга половина – це сіно.
Нічого.
Тобто можна навіть не годувати кормами, і це навіть буде ліпше для організму, ніж корми та там якийсь сухий раціон. Ось так.
Угу. Ну, тобто, друзі, у нас тепер змінюються правила з тим, як вчені дійсно досліджують. Ми, звісно, тут жартуємо про британських вчених трішечки, але направду не просто так ветеринарна лікарка каже, тому що на науковому вже рівні доведено, що цим тваринам можна, а чого цим тваринам не можна.
<laughs>
І, власне, перед тим, як ви зберетесь собі когось такого завести, а краще взяти консультацію. Як мінімум в ветеринарному магазині вам щось можуть підказати, але краще за все звертатися саме до тих людей, в яких, а, вже є ця тваринка, до ветеринарів, які можуть вам щось порадити. А ще, от скажи, будь ласка, існує зараз лікарі ветеринарні, які поділяються на те, що хтось займається виключно гризунами, хтось займається виключно, там, наприклад, тхорами, хтось птахами, хтось екзотами. Є ж таке розділення, правда?
Так, є таке розділення, і, на жаль, більша кількість ветеринарних лікарів, вони лікують там собак і котів, а коли до них приносять...
Угу. Ну, найпопулярніших тварин.
Ну, так, так, так. А коли до них приносять там того ж зайчика чи тхора, окей, то вони пугаються і, ну, на жаль, не, не вміють навіть оказати якусь першу допомогу. Але це така ж тварина і фізіологія, ну, вона трішечки відрізняється, але ми всі, як кажуть, ссавці, <laughs> так, і ми, і ми, ми схожі, да, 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 один на одного.
Угу. Угу. Створені. Так.
Ну, а так, так, є у Харкові там у нас три людини, які приймають гризунів, а орнітологів, це лікарі, які приймають птичок, то це взагалі одна чи дві людини на місто.
Угу. Ну так, так. А, але тим не менше, ви завжди можете дізнатися заздалегідь про те, який лікар може вам допомогти, щоб в разі якоїсь екстреної ситуації ви знали, куди вам з цією тваринкою звертатися, тому що це важливо.
Бо про що хочу наголосити, оскільки в цих прекрасних гризунів коротке життя, в них так само швидко дуже, значно швидше, ніж у інших ссавців, розвиваються усі хвороби.
Так.
Тобто, ну, наприклад, те, що в нас там запалення легень буде поступово набирати свої оберти, в них воно набере оберти за лічені години просто, правда?
А, так, дякую, що ти це питання підняла. О, ліпше чекапи там крисам і хом'якам проводити взагалі раз на три місяці.
Угу.
Вони, на жаль, багато хворіють, і ліпше знайти е, захворювання на першій стадії, чим, ну, дійсно, коли вже там, якщо пневмонія, так, криска задихається, ну, це, це тяжче лікується, і взагалі е, ризики, що вона може не вилікуватись, на жаль, великі. Ось, і з крисами дійсно, там, з щурами до нас приходять дуже часто з пневмоніями.
Угу, угу. Ну, от так, ці тварини взагалі, ми зараз говоримо про гризунчиків невеличких, та й про величких, не люблять дуже протягів. От, ось на це треба звертати увагу, коли ви, наприклад, десь плануєте розмістити свою кліточку з майбутнім улюбленцем, то, будь ласка, подумайте про те, щоб вона стояла так, щоб, по-перше, на неї пряме сонячне світло не попадало, щоб тварина просто не отримала тепловий якийсь удар.
Угу.
А по-друге, щоб не було протягів, тому що от саме протяги провокують у них все, що завгодно. Ну, в першу чергу, якраз ось ці захворювання легень.
Так, захворювання легень, захворювання вушок, носика. Зараз грядуть холодні такі часи, і нас лякають, що не буде світла по десять-дванадцять годин, тому я би рекомендувала у кліточці робити якийсь теплий куточок, можна накрити як плотним таким покривальцем, ну, щоб криска могла чи гризунчик міг трошки зігрітися.
Угу. Угу.
Та можна набирати а, бутилки з гаря...
Теплою водою.
ну, гарячою чи, чи теплою водичкою, так, і підкладати у клітку, щоб тваринка могла зігрітися.
Угу. Ну так, і ще я дізнавалася, що існують якраз ці лампочки, які ми використовуємо зазвичай в тераріумах, але є такі, де ви можете, вони можуть бути на акумуляторах, тобто ви можете просто своєму улюбленцю її, вона трішки буде гріти.
Так, це дуже крута штука. У мене не так давно з'явилися е, лисі мурчаки, ну, морські свинки.
Угу. Угу.
Uh-huh. Ось, і взимку ми дійсно прям рятували їх цими лампами.
Так.
Це спасіння. Так.
Так, ну от особливо якраз ти вчасно сказала лисі, а особливо це стосується якраз оцих ось лисих тварин, таких є такі породи у мурчаків, є такі породи у щурів, я не знаю, чи є у хом'яків, миші точно якісь існують лисі.
<laughs> Так. У хом'яків є. Так, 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 так.
І ось їм якраз для них це проблема, їх треба обігрівати ще додатково, берегти.
Так.
<laughs> От, тож, будь ласка, теж на це звертайте увагу. Ну і, знаєш, повертаючись до теми міфів, є ще така штука, що, типу, ну от гризуни, вони ж невибагливі, їх можна тримати в чомусь маленькому. Можна купити якусь невеличку кліточку таку, типу тридцять сантиметрів на двадцять, і цього вистачить для щура, чи цього вистачить для гризуна. Так от, друзі, зараз Марина нам розкаже, чому не вистачить.
А, так, друзі, а, на жаль, чи на щастя не вистачить. Я завжди на прийомі проводжу паралель, як там, уявіть дорослу людину, яка буде жити сама у однокімнатній квартирі, там, сімнадцять квадратних метрів. Буде жити усе життя. Ну, тобто ви ж розумієте, що можна зійти з розуму і взагалі хворіти просто із-за депресії. Ось, тому, коли ви обираєте купити, придбати саме гризуна, то подбайте про житло для нього, щоб от максимально велике, як ваша площа дозволяє. Ну, от, <laughs> чим більша хатинка для тварини, тим краще. І ще важливо сказати, що щури, морські свинки та взагалі гризунчики та і кролі, вони є соціальні тварини.
Угу.
Тобто по одному їх ліпше не тримати, а ліпше тримати у парі одностатевій чи різностатевій, але хтось з е, осіб повинен бути кастрований, щоб не було діточок.
Ну так, щоб не, не, не план... <laughs> далі не заплановано не народжувати цю прекрасну малечу.
<laughs> Не заплановано, так.
Якщо ви навпаки хочете цим займатися, то Будь ласка,
Ну, зважте це просто сто разів.
зважте так, тому що е, насправді е, і щурики, і мишки, і хом'яки, е, вони нібито небагатоплідні, ну тобто там чотири-шість може бути одразу е, малечі народжено, але вони так швидко відновлюються і так швидко можуть <laughs> наступний принести вам приплод, що ви ще не оговтались від попереднього, а вже маєте наступний. Тому, ну, от зараз є такі хороші послуги з того, що стерилізують цих тварин також, так само, як стерилізують котів і як стерилізують собак. От, раніше цього не було, до речі, раніше не стерилізували.
А, ну, не так було поширено, але ну, десь років десять ми це робимо так точно.
Угу. Угу.
З приводу цього є в мене історія. От я буквально два дні тому спілкувалася з колегами з Києва. До них з Кривого Рогу привозять зараз партіями щуриків, і вони мені фото показали.
Угу.
Коли почалась війна, зоомагазин випустив на волю двох чи трьох так, щурів.
О, я знаю цю історію. Угу, так.
І вони мені показали фото, і там на цій фотці ну, десь шістдесят осіб так точно.
Вони дивом розплодились. Угу.
І от до моїх колег до Києва там по п'ятнадцять, по двадцять щуриків привозять партіями на кастрацію та на пошук домівок.
Ну так, а, а, тому що а, випустив магазин, як ви розумієте, породних щурів, вони кольорові, вони там білі в цяточку, вони там якісь, вони дуже красиві, вони дуже такі, і оскільки, я ж кажу, що в них дуже швидко вони здатні народжувати наступне покоління, то вони якраз розплодилися так, що на це знадобилося всього нічого.
Воно, воно дуже красиві, дуже. Вони контактні, так. Та, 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 це, це...
І дивом, що вони вижили, звісно, в таких умовах, в яких вони там перебували.
Ну, там до, добрі люди їх підгодовують, там якісь домики для них зробили, але так дивишся, ніби це якийсь фотошоп, ну, дійсно, контрол-С, контрол-В.
Підгодовують.
Хтось зробив, <laughs> і вони всі однакові.
Ну так. <laughs>
<laughs>
Ну, а що ж, вони мусили розмножуватися одне з одним, тому, звісно.
Це, це кошмар. <laughs>
Ну, що ж, друзі, то не випускайте, будь ласка, своїх щурів у вільне абсолютне плавання, бо е, вони все-таки пристосовуються до зовнішніх умов і можуть розплодитися в дикій кількості. З одного боку, е, звісно, е, що це красиво, е, тому що красиві тваринки, правда?
Угу.
От, а з іншого боку, ну, для них це небезпечно, і для нас це небезпечно, тому що безконтрольне ось це розмноження і безконтрольні тваринки, які можуть переносити різноманітні хвороби, на жаль, Краще не треба.
Так.
Краще тримати їх в хаті, краще насолоджуватися їхнім спілкуванням з ними. От, до речі, ти кажеш, що вони всі дуже соціальні, всі гризунчики.
Так, так.
Яким чином вести себе господарю для того, щоб забезпечити цю соціальність? Тому що багато хто завели оце хом'яка, і він там собі в клітці ходить, дитина на нього подивилася там разів десять, потім мама його ці останні там два-три роки догодовує вже. А насправді, ну, це тварина, з якою можна гратися.
Так, можна гратися, також хом'яки впізнають власників, вони біжать, коли власник годує. Якщо ви бажаєте приручити до себе, до своєї сім'ї, треба брати смаколики, звичайно, смаколики, і пригощати спочатку, якщо тваринка боїться підходити до рук, спочатку відкривати кліточку і показувати, що рука кладе смаколик. І через місяць я вам гарантую, що тварина буде підходити до руки і так от потрошечку, потрошечку буде прилаштовуватись.
Ну і ще, друзі, ви коли обираєте собі малечу, ви приходите там, наприклад, в зоомагазин або до власника-розплідника, то, будь ласка, зверніть увагу, щоб ваш маленький гризунчик був контактним. Вони бувають агресивними, ми не можемо це заперечувати, бувають різні характери у тварин, так само, як і у людей.
Ну, звісно, так.
От, але коли ви обираєте собі гризуна, зверніть увагу не тільки на його зовнішні якості, що він там якийсь дуже вам до вподоби, бо він симпатичний, а те, що він, наприклад, підходить до вашого пальчика і е, не кусається, це важливо. От. А навіть якщо кусається, то все одно навіть з агресивної тваринки майте на увазі, що можна зробити нормальну, соціалізовану е, тварину, гарного домашнього улюбленця. Просто кожна тварина, абсолютно кожна тварина вимагає вашого часу. От ви приходите, е, зранку прокинулись, ви маєте підійти до цієї клітки. Не просто поміняти воду, там насипати корм і забути про них, правда? От треба підійти і, і, і щось зробити.
Так, так.
Що, що робити взагалі? Ну, от у мене, наприклад, щур. Ну, це нонсенс, звісно, <laughs> для мене. <laughs> Скільки я власниця, ну, всі знають, що я люблю котів. От, і, в принципі, на цьому б зупинилася. <laughs>
Ну, дивіться, як мінімум, якось побалакати з ними, може, це дивно звучить, та може смішно, але це так і є. Вони потребують нашої уваги, нашої любові. Нагадаю, що вони також соціальні, як і ми з вами.
Можна дати смаколик, можна, коли ви насипаєте їжу, почухати, взяти на ручки. Ось, наприклад, мій власний досвід. В мене є мої дві свинки лисі та одна зараз на перетримці. Ось, і вони, от коли ми з собачкою повертаємося додому, вони вже пищать на всю хату, вони знають, вони знають, що я принесла ці листочки чи подорожника, чи якоїсь травинки, люцерну вони чекають.
Чекають. Mm. Угу.
Тобто вони вже знають. І це от коли там дощ, чи от підстригли траву під домом, я не принесла, вони піщать, піщать, от поки я там укропчика не дам, чи, чи якогось, да, та, якоїсь вкусняхи, вони не, не, не заспокоюються.
<laughs> Хоч щось треба дати.
Це вже дуже смішно, але так і є.
Так, вони пізнають своїх господарів, навіть найменше. І це от, ну, на це треба звертати увагу, те, що вони дійсно значно розумніші, ніж ми, нам здається.
Ніж нам здається, так.
Так. Вони так само потребують вашої уваги, так само потребують, навіть рослини потребують в нашої розмови. Що вже казати про живу істотку, яка бігає? <laughs>
Я ще хочу додати з приводу мурчаків, це морські свинки.
Угу.
Також доказано, є статті, що вони стресують у стаціонарі так, як стресують коти. Тобто собака не так стресує, як кіт.
Угу.
На фоні стресу у мурчаків і у котів можуть бути цистити, може запалюватись підшлункова залоза, mm-hmm. банально, що його там залишили на стаціонар чи просто на перетримку.
Так.
Тобто вони залежні також від власника, і можете собі уявити.
Так, вони дуже, дуже прив'язані насправді до своїх господарів. І я думаю, що вони їх люблять, але, не знаю, моя думка така, тому що я своїх тварин улюднюю, мабуть, трішки, от, не можу цього не робити. А, от, але, направду, вони люблять. І навіть існують, дійсно, існують ще статті, які вам це теж доведуть, те, що тваринки і домашні улюбленці люблять своїх господарів, і як це проявляється. От, власне, про любов ми, мабуть, поговоримо з Мариною наступним разом.
Так, так.
От, я тобі дякую за такий потужний, класний етер. Я сподіваюся, що, друзі, ви тепер маєте трішки більше уявлення, що ж таке гризуни і чи заводити вам їх. І або, бо зараз різноманітні ситуації з нами стаються, хтось, може, і не планував завести, але пожалів, дасть в якомусь притулку когось. От, і тепер ви маєте більше трішки інформації от, про те, як з ними поводитися, про те, де знайти лікарів, які вам необхідні. І думаю, що, в принципі, всю цю інформацію можна завжди Пошукати через інтернет, пошукати через, власне, Instagram, хто краще лікує тих гризунчиків, які у вас є. Бережіть себе, будь ласка, і бережіть своїх гризунчиків. Марин, дякую тобі дуже за цей ранок.
І вам дуже дякую.
От, і, друзі, я ще хочу поділитися з вами текстом. Тому що завершується вересень, а сьогодні, навіть не сьогодні, а вчора надвечір, в Telegram-каналі «Наші двадцяті», який веде Ярина Цимбал, вона виклала текст тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Це поет Леонід Первомайський, і цей вірш називається «Вересень». Я хочу вам його сьогодні зачитати, бо щось він дуже мені впав в душу. Я думаю, що він теж вас якось налаштує на подальшу осінь. Спадає звідтів одинокий лист, кружляє над землею, пада, до вересня обійми простяглись, холодного, сумного листопаду. Прозорі дні, я бачу їх глибінь, безодні сонця, блиск його холодний, зорі кульбачений, жовто-гарячий кінь, так тоскно ржав в степу сьогодні. Надходить осінь, дощова тоска, вже пломеніють листвяні заграви, а сонце холодом у білий світ гука. Це вересень прийшов по жовті трави. Зверніть увагу просто на те, скільки тут шикарних слів. Кульбачений, жовтогарячий, пломеніють. Це просто, я не знаю, такий настрій осені шикарний. Якщо ви цих слів не знали, то якраз е, можна погуглити, що вони означають. От, якщо знали, то я вас вітаю, ви класний знавець української мови, а я з вами прощаюся. Прощаюся з вами аж до вівторочка вже. В понеділочок з вами зранку буде Володимир Носков. А сьогодні вдень з вами буде Кирило Лукаш, а надвечір Філіп Дикань. Бережіть себе, будь ласка. Неспішний ранок був з вами сьогодні. До побачення.